Була дівчинка на консультації е, з харчування і каже, щось я не можу ніяк скинути вагу. Я сиджу на дієті, я рахую калорії, я тренуюсь багато, я сплю багато і не можу ніяк скинути ті зайві кілограми. Юля, допоможи, в чому то питання? Ми підрахували все, що вона їсть, вбили це все у програмку. Я користуюсь програмою Yazio, от такою, дуже комфортна. Е, і зрозуміли, що вона просто замало їсть. Просто-напросто. Хоча такий собі парадокс, да? Мало їжі і не худне. Як то працює? Та все дуже просто. У нас організм дуже, дуже розумний. Дуже. Ви навіть не уявляєте, наскільки. І коли ми намагаємося схуднути, ну або просто скинути зайві кілограмчики так до фотосесії, до моря, організм перебуває у стані стресу. І треба розуміти, що в цьому стані організм не буде нічого віддавати. Треба підняти калорійність за рахунок правильних продуктів, і тоді процес піде як треба. Підписуйся на сторінку, я буду розповідати дуже багато цікавої інформації.